Ти, блядь, 160 кілометрів, блядь, я
Та їбав, як видибирав цю катку, то паде, я йду купатися на ріку тепер, блядь, тобі похуй.
йду спати нахуй. Ти, брат, що нахуй?
Релакс, бро! Уступи місце своїм. У мене є дробовик.
Іди нахуй, блядь. Тебе не чіпати ми пиздуєш, ти мої нахуй йобаний, блядь. Ви тут всі їбали кожну неділю, нахуй.
Знаєш студію нас, блядь.
Фіга собі. І типа відки снайпа, блін. І коронка, блін.
Ой, ой, то там.
Не стало урана. А, скірки мене є, так? Я покажу твоїй мамі потім. Най синочка перевиховує, блядь.
Догне, радогне, радогне, я знаю, що ти радогнеш, блядь. А, ти все третій, блядь.
Я взяв дробик, Міш.
Добре. Де він є?
На мені?
Ой, бля.
Та бля заїбав скакати, блін.
Та, блядь. Мініки, а, є мініки. Треба расю. Сидять, блядь.
Де сидять?
Іди нахуй, блядь, блядь.
Акуратно. Ну дайте добити.
Бля.
Я й допоможу вам цю обезьяну, блядь.
Та йому раз, бля, він просто тримав стінку, блін.
Єбать, нахуй, куда я попав, блядь?
На мені.
Ти помпу.
Нокнув.
Так він цивільний собі.
Не підіймайте тіма, блядь, пилососить все. Мамон забрав Мішу треба.
Блядь! Тихо, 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 бо мене тут напрягає.
Сука, блядь, 4 догустують, єбані.
Не поняв, я в саму воду впав в долину.
Та їбали, блядь, їбіться нахуй мене.
Тут якесь є, щось є, нічого нема.
Іди нахуй. Це заїбало, нахуй.
50. Спамить даун, просто спамить.
Я скажу, якщо маму встане за цього, я скажу, що дощ падав.
Угу.
Охуя не від вас.
І, блядь, <gasps> блескавку в'їбало, блядь.
<laughs> А це у вас блискавку в'їбали, я?
Я більше повірно. Так.
Ну, бля, це бетайся так.
Блін, виліз прямо під пушку, ну це капець, блін. У мене там все на помпа фіолетова снайпа. На горі, коротше. Так.
Може нахуй цю базу.
Блядь, дві амки на. Хуювали, блядь, що на?
<laughs> На що такому місці прям не найс.
Єбать тут я, блядь.
Що, сучка? Скар! Блін. А посипався лут, Скар упав в долину. Там на горі, коротше, лут офігенний просто, туди зразу треба лізти, або збити це все.
Нахуй.
Наша ще стоїть, типу, никає.
Та бо він хохол, блядь.
30 лиш. 30 лиш.
Нічого, по чуть-чуть, потихоньку.
О!
О, блядь.
Вбився? Чи ні? Не, не вбився.
Брат, я ти дігл вернув, блядь.
<laughs> Ой, та ХП прям.
Не похуй, я тобі дігл вернув.
Що, сука? Дострілився? <laughs> Золота снайпа!
Дома, блядь. На зйомку. Дай мені снайпою до дігл, де ти є, нахуй.
Чекай, чекай, чекай.
Ебать ти в Африці, блядь.
Чекай, бо...
Я йду на мені. Фулбокс. Одно хп.
За мною біжить. У мене фул ресів.
Да нахуй, блядь, ти.
Танцює!
А вона вірно, блядь. Да.
Найс!
Я аптеку мотаю. <laughs> Він так лабав, блін.
На мені. Двойка.
Дайте снайпою на хуйню грати. Де ти є, блядь?
Я тут, моя золота, ходи.
Дай патрон до дроба.
Чекай, тут мені йдуть на всього потрохи. І на снайпу. Дай мені момент. Блядь.
Я сам танцюю. А з типом я танцюю. Готовий.
Де вони є? Вони десь на горі лазять, чи що? Та, тут того.
Один є.
Я є там типи, ніхера собі.
Тут десь в мене є тип.
Придурка кусок. Звідки це було? 94? Що думаєш, Дмитро? Кого там сидиш?
Блядь, як?
Та там б'ють. Звідти.
Що я тут гам-гам роблю?
Я зараз з барі дам голову. Не попав.
Всіх сидить там.
Сиди, все похуй.
120.
Йобаний Тарас, блядь.
У мене ще насос цей галімий. Хто летить? Куди летить?
Посиде, посиде. Тімейт сидить на місці, не помагає.
94.
Я заходжу до нього в войс. Бля, я ще ескейпсі не нажимаю. Я вже готовий, блядь, представляти, яка вона мама, блядь, розказувати йому, блядь, в подробності. Така, блядь, жерда, що з крісла не годно встати, блядь.
Як сука випав тут ти, блядь. Нило йобаний, блядь.
Я йду аеродроп залутаю. Мне очень надо, крайне надо.
Ті просто краплі, вони не виді куди навіть б'ють з другого боку.
Ти не пизда кропля, блядь.
Де цей автомат ще продає якісь хілки, блядь?
Петух випав, але я не петух.
Сука, я виведу ти б'єш, блядь.
Ну та, постріляй, підійми, будь ласочка. Ну, <laughs> поможіть.
Блядь, як нахуй?
Я дав 94. Нокнув його, і він мене нокнув.
Єба, я це виділа, блядь.
<laughs> Я ж...
Я весь це пизда як виділа, блядь.
Та, бляха, його теж хильнув, курва. У мене є лише аптеки.
Хуяно.
Я йду себе відлутаю.
Тут є хтось коло нас, ну.
Уже залутали мене. Постріль.
Ніхуя собі.
Ну і мене добив.
Хуса, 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 вода, сука.
Помогите, ПЖ. А я долбояб тупий.
Де він є?
Я сховав. Зарелачте. <laughs>
Блядь.
Біжу, біжу. Аллаху акбар. Ног, блядь.
Білий піздець.
Що це хуєта?
Дали, блін. Мені тут треба.
Курсі ж ми навіть локації не виходили, блядь.
Так от нема коли. <laughs>
А куди, блядь, на зона везе, я йду, нахуй.
Тут автомат, що мене хилятися, коротше.
Рома, ходить вадник, ходить на вадник.
Летить. Сюди летить. На горі десь упав, напевно.
Thank you, everybody.
Не на гору позліталися.
Зараз спустю, блядь. Я би не пташки, на.
А чо вадник я не годен взяти?
Тут.
Ні, твій брат.
Тут тип є.
Єба, як ти сі не вбила, на.
Ще трошки йому було.
Та це я очкошник, блядь.
Тама.
Ну я не попадаю ще, блядь, сосе, блядь, хуйло. Але чо я вадник не годен взяти, блядь?
Буває баг. Там
Ой, помагайте.
94.
Помагайте, Аллаху Акбар! Ленд-лес?
Тобі щось треба? Уже й тут.
Не-не-не. Понял.
Та бляха є тут.
Білий, він білий.
Є в долині.
Вижу його. Красний.
Блядь, один білий піздець. Твій брат мене, блядь, ні?
Звідки він це робить, бля?
Блядь!
Блядь, тихо, тихо, тихо.
Є, вижу, вижу, вижу. Тут підо мною, коротше, є тип один.
Я раз не застрою, сюди застрою, що за хуйня. О!
Пиздець.
Вадик номер 2. Це хто?
Як ти мене достав уже.
А дивіться, що у тіма санечка. Іду помагати.
Та блін. Де він є?
Ну і хто? 140?
Імпульску маю.
Нок!
Ще одну імпульску маю.
Він дохуя того має, блядь.
Угу, я замітив.
Міша, не ваше?
Не знаю. У мене є все на даний момент.
Хочете?
Чекай, я не вижу що. Що тут таке? Мамонт? У мене є мамонт синій. Якщо він.
Єба, я району.
А це снапа фіолетова.
Ага, то Романова. Я тут прийшов.
А, Ромку, ходіть.
Все, по мене золота, все добре.
А, ти так і не віддав тут.
А.
<laughs>
А я не вмер ще ні разу, блядь. Да? Я, блядь.
Тут сидить.
Я зараз його йобну нахуй.
І один коло вас в долині є.
Я його бачу.
А ну.
Пікайте його.
Ага.
Своє черепо, блядь, відкрий нахуй.
Де Вай.
А там ще другий.
Де?
Звідси там.
Тут є.
А ні.
Коло мене є.
Да?
Вижу.
120 нок! Готовий, бля, голуб. Аллах Акбар!
Сука, ну хтось вилізе, ви заїбали мене вже.
Не зона сраку. А, зона бек, зона бек. Блядь. Я йду битися за ХГ.
Не треба, не треба, я не буду там йому фіга.
Він вже вйобує.
Доїв свого. Последній момент. Він ХГ взяв, я його кракнув.
Ззаді є, ну. Чекайте, то наш дохне. Блядь, не прийшов.
Ходіть, поможіть ХГ відбити.
Чекай, чекай, нашого буду хиляти. Блядь, нашого викинув.
Ну я не знаю, цей 90 так робить, бля, як...
Скільки те, сука, хп, ти, блядь?
Тут кого б'ються?
Коло мене тут на рачки 94 за деревом. Так.
Скинув. Я не попав, я умер. Блядь, який це син простого дауна, він просто... Дивіться, от який в нього тато. Негер, даун, єврей, гей, азіат.
Все, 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 добре, добре, ми поняли. <laughs>
<laughs> Ще продовження буде, друга частина, бля.
Це хто пішов? Тип якийсь чи наш?
Наш, хохол.
Тут тип є.
Чого я, блядь, не он не блядь?
Оп. Якийсь прилетів.
Єбала жаба дракону.
Обатую. Тим настріляє по простим пілдатам далеко. А я його маму їбав. Ногу тато. Азіат, єврей, гей, негр. Даун.
Блін, та ж раз дати, бляха. Вікно зробив.
Дивіться, що це робить? Я?
Вікно зробив і дав мені. Йому тут добре треба кинути.
Уїби його, блядь, курва мать.
Та зараз пресуйте, пресуйте, він буде за зону дохнути.
А тімейт Глушман, блядь, з дауном, блядь, за слуховим апаратом, блядь.
Єбать, ця хуйня не стар, блядь.
Найс.
Є.
Єбать, Степа.